Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі стартує показ фільму «Ти мене любиш» режисерки Тоні Ноябрьової. Це історія становлення дівчини Кіри, її першого кохання, перших розбитих ілюзій та перших дорослих рішень. Дія відбувається за півроку до розпаду Радянського Союзу. Прем'єра фільму відбулася на Берлінале, а грант на нього режисерка отримала у Каннах 2022 року. За хвилину до нас долучиться власне сама Тоня Ноябрьова, а поки пропоную подивитися трейлер стрічки.
Ти що, ніколи не.
Дивіться, що роблять.
У мене все прекрасно.
Це ж скільки тобі зараз років вже?
Майже 17. Я скоро буду зніматися в кіно.
Зараз мистецтва немає.
А живу сама. От, ну, <laughs> в мене все чудово. А ти мене любиш?
Тож долучаємо до розмови режисерку Тоню Ноябрьову. Тоню, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Дякую, що ви долучилися. «Сакраментальне питання» стало назвою цієї стрічки. А я вас вітаю з прем'єрою у Києві і, зрештою, в Одесі. Завтра стартують покази. А з трейлеру здається, що
Я вже не можу дочекатися.
<laughs> З трейлеру здається, що ви зачаровані лихими 90-ми, і саме тому так любовно відтворили ту стилістику. Хто бачив вже стрічку, ну це кінокритики, вони так і написали, що просто стільки любові вкладено у все, що ти бачиш на екрані. А для вас що у цьому періоді найпривабливіше?
Слухайте, найпривабливіше те, що я була дитиною, і я мала щасливе дитинство, частина з якого пройшла якраз в Одесі. З 3 до 7 років я жила в Одесі, хоча я киянка. І незважаючи на те, що це був такий буремний час і доволі складний побутово, емоційно для моїх батьків, для мене це було безтурботне дитинство. Тому в мене від 90-х лишилися самі якісь безхмарні спогади, не дивлячись на те, що зараз їх дуже модно і прийнято якось там відміняти, очерняти, казати, що це ні, ми ніколи більш. Я не розумію, чому це наше минуле, і ми маємо його приймати, навіть якщо нам воно не дуже подобається.
А ви, направду, були дитиною. Ми з вами майже одного віку, я на рік старша. Я перевірила ваш вік, не буду казати який, не видавати ані вас, ані себе, але за сприйняттям, напевно, ми теж близькі. Це ще для нас була така не дуже усвідомлена сторінка. 90-ті сприймалися от через призму дитячого дитинства. Як ви занурювалися? Бо ваша героїня спочатку, чесно, подумала, що ви про себе розповідаєте направду, що це ваша історія майже. Але дівчинка Кіра старша, вона вже майже доросла.
Та-та. Як вона каже, майже 17. Їй майже 17, мені було значно менше, а в той час мені було 7, я на 10 років молодша за неї. Але в мене є старша сестра, вона якраз віку Кіри. І мені було легко зануритись в цей час, цю періодику і відобразити на екрані абсолютно детально і достовірно епоху і час, тому що в мене дуже хороша пам'ять. <laughs> І я пам'ятаю всі найменші дрібниці, запахи, смаки, тарілки, чашки, ложки, вілки. Тому це такий побут, який закарбувався в мені всередині, і мені це було абсолютно природньо. Ми не брали ніяких консультацій або там щось таке інше. Ми все гралися з великим задоволенням зі всією знімальною командою. Але я хочу сказати і наголосити на тому, що 90-ті – це не історія фільму, це історія дівчинки, її дорослішання. А 90-ті – це просто час, який це відбувалося. Ну, да, я от сьогодні думала, там, ми ж не кажемо, що «Титанік» – це фільм про початок століття.
Угу.
Ні, це любовна історія там, про крушіння кораблю. Так і тут. Це історія дорослішання, пошуку себе, любові, просто в певний історичний час.
Я не можу не спитати, чи порівнюють вашу стрічку з російським словом «пацана»?
Мій фільм?
Так. Не стикалася з тим, що порівнюють?
<laughs> Ніколи. Ви перша, хто про це кажете. Ніколи в мене нема взагалі там пацанів. <laughs> В мене дівчинка рідна, любляча, ні, вообще ніяких, ну, типу, це просто абсолютно якісь паралелі, які знаходяться в різних галактиках, тому ні.
Це добре, значить, українці переважно не дивилися цю стрічку, принаймні ваш глядач, напевно, не дивився, і, направду, це добре. Тоню, зйомки, а наскільки...
Мій глядач ще й мій фільм не дивився, тому що він тільки з сьогоднішнього дня в прокаті, я всіх запрошую.
Так, запрошуємо ми також саме цим ефіром одеситів, зокрема. І якщо я правильно зрозуміла, ви зйомки встигли завершити до початку повномасштабки. Тож ця стрічка, по суті, довоєнна. Якщо б зйомки тривали після 24 лютого 2022 року, фільм вийшов би іншим?
Да, ми закінчили, у нас унікальна історія, ми закінчили знімати за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення. І це чудом закінчили, бо був ковід, і ми думали там щось переносити, відкладати, але продюсери були категоричними, бо вони відчували, що щось таке буде, і тому давайте закінчимо. Я можу сказати, що нічого б не змінилося в стрічці. Там нема нічого такого, щоб було недоречним в теперішній період, який ми всі переживаємо. І нема нічого такого, щоб я хотіла додати, аби там бути, не знаю, якось по-іншому сприйнятою. Ні, стрічка є універсальною, антиполітичною, хоча ми бачимо, що в фільмі просто ламається величезна махіна, айсберг під назвою СССР. Це, як ви правильно зазначили, за півроку до розвалу Радянського Союзу. І це важливо, бо ми чуємо це в повітрі, цей нерв. Але нічого такого, щоб я змінила зараз, мені на думку не спадає.
А чи намагалися ви окреслити українську складову, якусь національну специфіку, так, у пострадянський період? Оце в стрічці є?
Ні, в стрічці цього не дуже та й є, тому що у нас якраз все відбувається впродовж року, і це кінець 90-го, початок 91-го року, тому ще далеко до буремних 90-х, ще треба декілька років пожити і, може, зняти наступну частину фільму, тоді щось ми окреслимо перші роки незалежності України.
А ви знаєте, я це питання чому поставила? Бо на сторінці стрічки у Фейсбуці я прочитала пост з такими словами: «Кіра знає, світ сірий і тьмяний, але поки існує борщ, у нього ще шанс на порятунок».
Да, там є сцена якраз в фільмі, коли її рятує борщ, така сакральна їжа, яка асоціюється з домом, і з мамою, з татом, і з дитинством, і з якимось затишком. Тому це в прямому сенсі рятівний борщ, він завжди з нами.
Так, і в 21 сторіччі, і в 24-му році також <laughs> так само.
Абсолютно, абсолютно.
Про грант. Найбільшою статтею витрат у фільмі ви називали купівлю прав на пісню «Вінес» британського тріо «Бананарама». А у скільки ж це обійшлося і чому саме цю пісню от було так важливо для вас отримати для стрічки?
Бо мені потрібна була пісня, ми дуже довго обирали, мені була потрібна пісня, яка з першої секунди, бо вона починається навіть не з першої секунди фільму, а навіть за секунду до початку зображення. Взагалі, чого би то, ну, все, що ми бачимо на екрані, музика починається раніше. І вона мала бути як лимонад сильно газований, яка б'є в нос, в чоло, і просто от як такий вибух. Тому ось ця пісня абсолютно відповідала цим всім вимогам. Вона інтернаціональна, відома, це хіт світовий, тому не треба нічого пояснювати іноземному глядачеві з приводу того, що це за час, що це за дівчина, що це за атмосфера. Ти просто включаєш цю пісню і все тобі зрозуміло. Так воно працює асоціативно. Коштувало воно дуже дорого, я не можу <laughs> казати скільки, але от ви там показали картинку, я значить, з грантом, от приблизно так воно і було, да.
Угу.
Здогадуйтесь самі. <laughs>
Тому грант пішов тільки на музичну частину, а який бюджет у стрічці?
А бюджет у нас абсолютно прозорий, можна подивитися в інтернеті. Я не хочу плутати цифри і не хочу вводити нікого в оману, бо там є і до податків, після податків, щоб не було, що я типу брехуха і щось там кажу не так. То просто можна подивитися, це все прозорі цифри, це держгроші. Частина фінансування в нас була оцей грант італійський, частина фінансування у нас була шведська копродукція, які зробили нам повністю звук, саунд-дизайн і все, що стосується аудіобоку фільму. Тому так, дуже такий складнокомпонентний салат.
Угу. І знову ж таки не можу не спитати, червоний носик прямо на обкладинці, так, і в соцмережах, головна героїня з носиком. А чому ви цей символ обрали?
Бо ну, актриса, героїня вчиться на майбутню акторку. Я вчилася на режисерку, у нас був майже півроку або рік, я навіть не пам'ятаю, коли була оця вся пантоміма, і це таке ціле життя, коли ти без слів маєш щось зіграти. І отакий челендж для головної героїні, що вона без слів має удавати своє життя. Я думаю, що глядачеві буде цікаво подивитися.
А ви уявляєте свою героїню в нинішніх реаліях? Зараз їй близько 50 було б. Яка вона, де вона, як вона переживає війну?
Я уявляю собі дуже добре, і навіть я нещодавно написала сценарій новий, це така любовна історія. І я днями подумала, що це ж, блін, це ж доросла Кіра, це вона 100%. Вона, яка, не знаю, там живе зараз за кордоном, але раптом розуміє, що найщемкіші, найемоційніші і, може, найщасливіші роки були в неї якраз у цьому віці, який я описую в фільмі. Тому вона хоче туди повернутися. Ось мені здається, що вона живе щасливе життя, але вона ностальгує за своїм буремним дитинством.
Тоню, наостанок, ваша думка, чи варто жінці питати «Ти мене любиш?»
Ось вона теж дитина. Ви знаєте, я не замислююсь над цим питанням, бо я завжди питаю. <laughs> Я питаю з дитинства, я питаю у батьків, у друзів. Я не чекаю, поки мені скажуть, я питаю сама. Чи варто це робити? Знаєте, не повторяйте, <laughs> не повторяйте в домашніх условиях. Чи варто це робити іншим, не можу сказати. Тут кожен вирішує сам за себе.
Я дякую вам за включення. Очікуємо на прем'єру стрічки «Ти мене любиш» в Одесі. Запрошуємо всіх одеситів, шукайте в кінотеатрах нашого міста. Тоня Ноябрьова, режисерка, була на зв'язку з Live Studio. Дякую ще раз, що були з нами. Обов'язково йдіть на стрічку, бо, по-перше, це направду довоєнне кіно. Ми маємо унікальну можливість зануритися у історичний період і відволіктися від того, що оточує нас постійно в новинах, в новинних стрічках, в соцмережах тощо. А по-друге, це кіномистецтво справжнє. Варто мати свою думку щодо цього фільму. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.